Привіт, шановне панство, я Персивальд, рудий кіт. Мої пригоди то не просто мурмур, а цілий хіт. Одного разу влітку, коли спека всіх зморила, я крикнув: "З мене годі, хочу, щоб душа заговорила. Час гайнути і не сидіти на мішках". Вирішив я, вмиттю купив квиток, немов важливий пан, на потяг Hyundai, сучасний, мов космічний зороліт. Мчали ми стрімко в місто Кам'янське. За вікном мелькали поля, мов безмежний килим, де поміж трав ромашки хитають головою мило. Там васильки синіють, як небесна глибина, і іриси танцюють в золотім серпанку, ну й краса. До Дніпра дістався, де риби ціла зграя, де кожен карась, щука, сом та короп вже на мене чекають. В рюкзаку і вудка, і мій улюблений паштет, бо кіт без їжі то вже не кіт, а справжній скелет. Палатку ставив, ну майже архітектор-мастак, і вогнище розвів, я ж піротехнік, хоч і дивакуватий так. А шашлик, о, його аромат, це ж просто дивочари. І тут, як чорт із табакерки, з'явилась білка жвава. Зирк-зирк очима, хвостом махнула: "Дай шматок". А я їй, звичайно, дав, бо я ж не з тих, хто жмот. Вона, подякувавши, горішок в лапці принесла, і ми зустріли ніч, де кожна зірка розцвіла. А Дніпро, він так вже шумів, мовляв, всі в воду, бо інакше буде ґвалт. І серце раділо, бо літо — це не просто так пора, це сміх, веселість і зранку, і до вечора. На ранок вудка в лапах, наживка черв'ячок. Підкрався до води, як хитрий детектив. Чекаю, раз, два, три. І тут як смикне, ну і сила, якийсь здоровенний лящ, чи то якась крокодила. Тяну, тяну, аж шерсть стає дибки. Але спіймав. Який же я молодець, ну чисто кіт-мисливець. Кам'янське, Дніпро — це мій тріумф, мій зоряний момент. Я Персивальд рибалка, а не просто кіт, лінивець лежебока. Комари, звісно ж, теж гумору додають, їхні пісні спати вночі не дають. Та й відпустка — це ж прекрасний час, щоб забути про роботу, стрес і всякий квас. Тепер я вдома, муркочу собі під ніс. Але вже думаю, а куди ж наступна подорож моя? Бо життя — це пригода, де завжди є весна. Навіть якщо ти рудий кіт, що полюбляє сон і смачненько поїсти. Якщо ви теж любите подорожувати, то напишіть, куди мені наступну подорож запланувати.